Українські військові першого грудня вранці повернулися до старого терміналу Донецького аеропорту, який напередодні серйозно пошкодили. Так, за уточненою інформацією, термінал не підірвали, як повідомлялося раніше, а сильно обстріляли з градів і артилерії, оскільки сапер не зміг здійснити підрив. Втім, після обстрілу термінал практично зруйнований. У зв'язку з цим ввечері тридцятого листопада українські військові зобов'язані були відступити. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що українські військові підірвали старий термінал Донецького аеропорту і відійшли. Про це кореспонденту ел бе ю ей заявив один з військових дев'яносто п'ятої бригади. За словами силовика, надійшов відповідний наказ.
У Макіївці автомобіль бойовиків підірвався на саморобній міні. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. У повідомленні зазначається, серед бойовиків є жертви. Також експерт наголосив, що до цікавості з боку так званого начальника головного управління розвідки Д Н Р Петровського до майна машинобудівного заводу «Ватточмаш» у Донецьку. Керівництво підприємства вже попередили про закриття заводу та підготовку до вивезення обладнання.
Українські та російські військові провели зустріч щодо Донецького аеропорту, аби врегулювати кризову ситуацію, яка склалась навколо стратегічного об'єкту. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Зазначається, українську сторону представляв генерал-лейтенант Володимир Аскаров, російську – генерал-лейтенант Олександр Ленцов. Нагадаємо, напередодні штаб АТО повідомив, що до
Військові літаки перекидають російські війська до Таганрога. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, на автошляхах Ростовської області Російської Федерації спостерігається зростання активності руху російської військової техніки без розпізнавальних знаків у напрямі українського кордону.
Бойовики автоматними чергами пошкодили вікна на будівлі Станично-Луганської райдержадміністрації. Про це повідомив голова Луганської області Геннадій Москаль. У повідомленні зазначається про ряд населених пунктів, які потрапили під обстріли з важкої артилерії, мінометів та систем «Град». Таким чином, уражень зазнали населені пункти Сокольники, Кримське, Донецький, Трьохізбенка, Станиця Луганська, Тошківка, Новотошківка та Мирна Долина. Москаль додав, після опівночі бойовики пробралися в станицю і зав'язали ближній бій із українськими силовиками. Також пошкоджено газопровід по вулиці Залізничній. Наразі там ведуться відновлювальні роботи.
Відтепер журналістів у зоні АТО супроводжуватимуть військові. Про це йдеться у повідомленні прес-центру антитерористичної операції на сторінці у Facebook. Таке рішення обумовлюють активізацією диверсійних груп противника, які полюють на представників українських ЗМІ. Раніше в ер ен бе о звинуватили українських журналістів у розголошенні військових таємниць і закликали ЗМІ координувати свою роботу безпосередньо із пресофіцерами. Крім того, військові застерігали, що медійники через необізнаність військової справи і правил поведінки в бойових умовах часто наражають на небезпеку своє життя і життя інших людей.
Президент України Петро Порошенко спростував інформацію про те, що російський президент Володимир Путін погрожував нападом, якщо Україна не відмовиться від курсу в НАТО. Водночас український лідер нагадав, російська армія навіть без усних погроз Путіна вторглася на територію України ще наприкінці серпня. Порошенко запевнив, що українська армія готова до оборони і що Росія дорого заплатить за своє вторгнення. Російський гуманітарний конвой містить вісімнадцять бензовозів. Про це йдеться у повідомленні місії О Б С Є. Зазначається, тридцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року о дев'ятій сорок другій група спостерігачів стала свідками прибуття конвою біля прикордонного російського пропускного пункту Донецьк. Конвой складався з двадцяти одного вантажного автомобіля, вісімнадцяти бензовозів і чотирьох супроводжуючих транспортних засобів. Для чого під видом гуманітарного конвою Росія передала Донбасу вісімнадцять бензовозів, які самі по собі гуманітарною допомогою не є, не повідомляється. Так само, як і не повідомляється і про зміст вантажівок. В О Б С Є зазначили, що о двадцять першій шістнадцять останній автомобіль російської колони повернувся на територію Російської Федерації.
Із зони антитерористичної операції вже виїхали понад чотириста вісімдесят тисяч осіб. Про це повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, протягом доби кількість тимчасово переміщених осіб з району проведення АТО в інші регіони склало близько двох тисяч. Усього серед переселенців близько ста двадцяти чотирьох тисяч дітей, близько ста п'яти тисяч інвалідів та осіб похилого віку. Народний фронт та блок Петра Порошенка пропонують Садового на посаду першого віце-прем'єра. Про це йдеться у заяві керівництва цих фракцій, розміщеній на сайті Народного фронту. Зазначається, що перед новим урядом стоять цілком конкретні завдання: боротьба з корупцією, посилення енергетичної незалежності, реформа політичної системи, економічні реформи, децентралізація та реформа місцевого самоврядування. У повідомленні наголошується, для того, аби здійснити необхідні перетворення, до роботи в уряді мають залучити людей, які мають відповідний досвід, бачення та авторитет, які довели спроможність здійснювати перетворення. У заяві Народного фронту також зазначається, для втілення децентралізації в уряді на посаді першого віце-прем'єр-міністра має працювати міський голова Львова Андрій Садовий, відомий фахівець у цій сфері місцевого самоврядування, і якому разом з партією «Об'єднання Батьківщина» українці висловили значну підтримку на парламентських виборах. Садовий відмовився від посади в уряді і запропонував іншу кандидатуру. Про це львівський голова написав на своїй сторінці у Facebook. За його словами, відразу після виборів він з президентом і присутності Яценюка обговорював можливості призначення. Садовий чітко повідомив, що його нинішнє становище виключає посаду в уряді. Мер Львова наголосив, що наразі несе повну відповідальність за ситуацію в місті до кінця каденції, і йому нема на кого таку відповідальність перекласти.
Садовий уточнив, що у разі відставки контроль над містом отримають депутати, які перебувають у зв'язку і під впливом напівкримінальних структур. У свою чергу політик запропонував закріпити статус першого віце-прем'єра у майбутньому уряді за керівником економічного блоку і призначити на цю посаду Наталію Яресько, яка є співзасновником компанії Horizon Capital. Незважаючи на те, що вона народилася в США, останні двадцять років живе в Україні, є справжнім патріотом країни і прекрасно знає всі наші реалії.
Блок Петра Порошенко визначив список своїх кандидатів на міністерські посади. Їх запропонували під час засідання фракції. У списку перелічених фахівців є троє іноземців, які не є громадянами України. Так, Міністерство палива та енергетики пропонують очолити Володимиру Демчишину, Міністерство охорони здоров'я колишньому міністру охорони здоров'я, праці та соціальних справ Грузії Олександру Квіташвілі. Посаду міністра економіки запропоновано Айварасу Абромавичусу, уроженцю Вільнюса, партнеру шведської інвестиційної компанії East Capital. Міністерство фінансів доручать Наталії Яресько, американці з українським корінням. Вона є співзасновницею компанії Horizon Capital. На посаді міністра освіти запропоновано залишити Сергія Квіта, перший віце-прем'єр Геннадій Зубко, Міністерство соцполітики Павло Розенко.
У Верховному суді стартувала люстраційна перевірка. Про це повідомили у прес-службі суду. Провести ревізію розпорядився голова суду Ярослав Романюк. Також у прес-службі заявили, що до десятого грудня судді мають написати заяву про те, чи підпадають вони під люстрацію. Після цього дані передадуть в органи, які проводитимуть перевірку. Про результати обіцяють повідомити на сайті Верховного суду України після завершення. Україна частково відновила імпорт вугілля з Росії. Про це у Кабінеті міністрів країни повідомив журналістам виконувач обов'язків міністра енергетики і вугільної промисловості Юрій Продан. За його словами, імпорт російського вугілля здійснюється з певними проблемами. Якусь частину вугільної продукції відправляють, а якусь гальмують без причин. Зокрема, очільник відомства зауважив, труднощі у поставках вугілля мають як держкомпанія «Центренерго», так і приватна компанія «ДТЕК», підконтрольна бізнесмену Рінату Ахметову. НАТО визнає прагнення Грузії до членства, а ось в Україні цього немає. Про це заявив посол США в НАТО Даглас Льют. Разом з тим, у своїй заяві він уникав згадки про те, що США або НАТО в цілому визнають перспективу членства Грузії в Альянсі. За його словами, поки мова йде тільки про визнання односторонньої заяви Тбілісі. Варто зазначити, що план тісної співпраці НАТО з Грузією, прийнятий на саміті в Уельсі, передбачає підготовку країни до повноцінного членства в організації. Але водночас Альянс відмовився надати Грузії П Д Ч, про який вона просила.
Від початку року літаки Російської Федерації понад чотириста разів порушили повітряний простір НАТО. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, це на п'ятдесят відсотків більше, аніж за увесь минулий рік. Генсек НАТО зазначив, що найчастіше російські літаки не порушують повітряний простір країн-членів, але поводяться дуже агресивно. А саме, вони наближаються до човнів НАТО та зближуються з літаками без будь-якої комунікації із службами цивільної авіації. Столтенберг також нагадав, що фундаментальною метою НАТО є захист країн-членів, і саме з цим пов'язано посилення присутності сил Альянсу у Східній Європі. Новий президент Європейської ради Дональд Туск серед пріоритетів Є С назвав необхідність зміцнення кордонів та підтримку країн, які поділяють європейські цінності. Зокрема, він наголосив на важливості стратегічного союзництва між Європою та С Ш А з погляду на напруження у відносинах з Росією. За його словами, наступний рік буде вирішальним. Відносини між Європою та С Ш А є основою спільноти демократій. Крім цього, Дональд Туск пообіцяв працювати над зміцненням фундаментальних цінностей – солідарності, свободи, єдності проти загроз для Є С зсередини та зовні.
Практично всі сфери економіки окупованого Криму стали збитковими. Про це повідомляють новості Крима з посиланням на дані Кримстата. Зокрема, у сільському, лісовому і рибному господарствах зафіксували рентабельність на рівні п'яти відсотків, у промисловості тринадцять відсотків, будівництві двадцять вісім відсотків, діяльності з адміністративного обслуговування тридцять сім відсотків, у професійній діяльності двадцять шість відсотків, у сферах мистецтва, спорту і розваг двадцять п'ять відсотків. Позитивну динаміку демонструють лише торгівля на рівні дванадцять цілих дев'яти десятих відсотків рентабельності, інформаційна, телекомунікаційна сфери одинадцять відсотків та транспорт сім цілих дві десятих відсотки. У промисловості найбільш рентабельна галузь з видобутку корисних копалин і розроблення кар'єрів п'ятдесят п'ять з половиною відсотки. Найбільших збитків несуть електроенергетика і газова галузь шістдесят один відсоток, хімічна промисловість двадцять дев'ять відсотків.
У Росії чорний понеділок. Рубль опустився до історичного мінімуму, ринок акцій обвалився. Так, на московській міжбанківській валютній біржі долар США станом на ранок першого грудня вперше в історії Росії досяг позначки у п'ятдесят два рублі, а євро подорожчав до шістдесяти чотирьох рублів шістдесяти копійок. Також обвалився на три цілих шістдесят п'ять сотих відсотків і офіційний індикатор фондової біржі ер те ес, опинившись на рівні дев'ятсот тридцять вісім цілих сімдесят дві сотих. ер те ес є загально визнаним показником стану російського фондового ринку. Економісти наголошують, його падіння означає лише шлях до краху російської економіки.
Ціни на нафту сягнули п'ятирічного мінімуму. першого грудня ф'ючерси на Brent подешевшали на долар вісімдесят вісім центів до шістдесяти восьми доларів двадцять сім центів за барель, а ф'ючерси на дабл ю ті ай на один долар сімдесят три цента до шістдесяти чотирьох доларів сорока двох центів. Як наголошують аналітики, ринок ще не встиг засмутитися з приводу падіння цін на нафту до чотирирічного мінімуму після наради ОПЕК, як вони вже сягнули п'ятирічного. За словами експертів, ОПЕК зможе пережити шістдесят доларів за барель, але така ціна завдасть нищівного удару по конкурентах, наприклад, по видобутку сланцевої нафти в США, і затримає інвестиції у майбутнє зростання виробництва. ОПЕК веде довгострокову гру, розраховуючи, що інші на це не здатні. Тиск на ринок також уповільнює зростання виробництва у Китаї, що продемонстрував офіційний індекс пі ем ай за листопад.